Господи, у Твої руки віддаю свою доньку, бережи її під своїм святим покровом щодня і щомиті, у дорогу світлом мудрості, щоб вона завжди знаходила правильний шлях і не сходила з дороги добра. Нехай Твоя любов буде поруч з нею у кожному кроці, у кожному рішенні, у кожній миті її життя. Даруй їй чисте серце, добрі думки і світлу душу. Нехай вона росте в любові, доброті і милосерді. Навчи її бути сильною, але лагідною, мудрою, але щирою, сміливою, але доброю. Пошли їй добрих людей на життєвому шляху. Нехай поруч будуть ті, хто підтримає, зрозуміє і допоможе. Захисти її від злих намірів, від несправедливості і від болю. Благослови її навчання, працю і всі починання. Нехай кожна справа приносить радість і користь. Нехай її серце буде сповнене надії, віри і любові. Коли їй буде важко, будь поруч і підтримай. Коли їй буде страшно, заспокой її серце. Коли вона буде сумувати, наповни її душу світлом. Нехай її дорога буде світлою, її дім теплим, а її серце спокійним. Веди її своєю рукою і не залишай ніколи. Дякую тобі за дар її життя. Благослови мою доньку сьогодні, завтра і на всі дні її життя. Амінь. Господи, у Твої руки віддаю свою доньку, бережи її під своїм святим покровом щодня і щомиті, у дорогу світлом мудрості, щоб вона завжди знаходила правильний шлях і не сходила з дороги добра. Нехай Твоя любов буде поруч з нею у кожному кроці, у кожному рішенні, у кожній миті її життя. Даруй їй чисте серце, добрі думки і світлу душу. Нехай вона росте в любові, доброті і милосерді. Навчи її бути сильною, але лагідною, мудрою, але щирою, сміливою, але доброю. Пошли їй добрих людей на життєвому шляху. Нехай поруч будуть ті, хто підтримає, зрозуміє і допоможе. Захисти її від злих намірів, від несправедливості і від болю. Благослови її навчання, працю і всі починання. Нехай кожна справа приносить радість і користь. Нехай її серце буде сповнене надії, віри і любові. Коли їй буде важко, будь поруч і підтримай. Коли їй буде страшно, заспокой її серце. Коли вона буде сумувати, наповни її душу світлом. Нехай її дорога буде світлою, її дім теплим, а її серце спокійним. Веди її своєю рукою і не залишай ніколи. Дякую тобі за дар її життя. Благослови мою доньку сьогодні, завтра і на всі дні її життя. Амінь.
Господи, у Твої руки віддаю свою доньку, бережи її під своїм святим покровом щодня і щомиті, у дорогу світлом мудрості, щоб вона завжди знаходила правильний шлях і не сходила з дороги добра. Нехай Твоя любов буде поруч з нею у кожному кроці, у кожному рішенні, у кожній миті її життя. Даруй їй чисте серце, добрі думки і світлу душу. Нехай вона росте в любові, доброті і милосерді. Навчи її бути сильною, але лагідною, мудрою, але щирою, сміливою, але доброю. Пошли їй добрих людей на життєвому шляху. Нехай поруч будуть ті, хто підтримає, зрозуміє і допоможе. Захисти її від злих намірів, від несправедливості і від болю. Благослови її навчання, працю і всі починання. Нехай кожна справа приносить радість і користь. Нехай її серце буде сповнене надії, віри і любові. Коли їй буде важко, будь поруч і підтримай. Коли їй буде страшно, заспокой її серце. Коли вона буде сумувати, наповни її душу світлом. Нехай її дорога буде світлою, її дім теплим, а її серце спокійним. Веди її своєю рукою і не залишай ніколи. Дякую тобі за дар її життя. Благослови мою доньку сьогодні, завтра і на всі дні її життя. Амінь. Господи, у Твої руки віддаю свою доньку, бережи її під своїм святим покровом щодня і щомиті, у дорогу світлом мудрості, щоб вона завжди знаходила правильний шлях і не сходила з дороги добра. Нехай Твоя любов буде поруч з нею у кожному кроці, у кожному рішенні, у кожній миті її життя. Даруй їй чисте серце, добрі думки і світлу душу. Нехай вона росте в любові, доброті і милосерді. Навчи її бути сильною, але лагідною, мудрою, але щирою, сміливою, але доброю. Пошли їй добрих людей на життєвому шляху. Нехай поруч будуть ті, хто підтримає, зрозуміє і допоможе. Захисти її від злих намірів, від несправедливості і від болю. Благослови її навчання, працю і всі починання. Нехай кожна справа приносить радість і користь. Нехай її серце буде сповнене надії, віри і любові. Коли їй буде важко, будь поруч і підтримай. Коли їй буде страшно, заспокой її серце. Коли вона буде сумувати, наповни її душу світлом. Нехай її дорога буде світлою, її дім теплим, а її серце спокійним. Веди її своєю рукою і не залишай ніколи. Дякую тобі за дар її життя. Благослови мою доньку сьогодні, завтра і на всі дні її життя. Амінь.
Господи, у Твої руки віддаю свою доньку, бережи її під своїм святим покровом щодня і щомиті, у дорогу світлом мудрості, щоб вона завжди знаходила правильний шлях і не сходила з дороги добра. Нехай Твоя любов буде поруч з нею у кожному кроці, у кожному рішенні, у кожній миті її життя. Даруй їй чисте серце, добрі думки і світлу душу. Нехай вона росте в любові, доброті і милосерді. Навчи її бути сильною, але лагідною, мудрою, але щирою, сміливою, але доброю. Пошли їй добрих людей на життєвому шляху. Нехай поруч будуть ті, хто підтримає, зрозуміє і допоможе. Захисти її від злих намірів, від несправедливості і від болю. Благослови її навчання, працю і всі починання. Нехай кожна справа приносить радість і користь. Нехай її серце буде сповнене надії, віри і любові. Коли їй буде важко, будь поруч і підтримай. Коли їй буде страшно, заспокой її серце. Коли вона буде сумувати, наповни її душу світлом. Нехай її дорога буде світлою, її дім теплим, а її серце спокійним. Веди її своєю рукою і не залишай ніколи. Дякую тобі за дар її життя. Благослови мою доньку сьогодні, завтра і на всі дні її життя. Амінь. Господи, у Твої руки віддаю свою доньку, бережи її під своїм святим покровом щодня і щомиті, у дорогу світлом мудрості, щоб вона завжди знаходила правильний шлях і не сходила з дороги добра. Нехай Твоя любов буде поруч з нею у кожному кроці, у кожному рішенні, у кожній миті її життя. Даруй їй чисте серце, добрі думки і світлу душу. Нехай вона росте в любові, доброті і милосерді. Навчи її бути сильною, але лагідною, мудрою, але щирою, сміливою, але доброю. Пошли їй добрих людей на життєвому шляху. Нехай поруч будуть ті, хто підтримає, зрозуміє і допоможе. Захисти її від злих намірів, від несправедливості і від болю. Благослови її навчання, працю і всі починання. Нехай кожна справа приносить радість і користь. Нехай її серце буде сповнене надії, віри і любові. Коли їй буде важко, будь поруч і підтримай. Коли їй буде страшно, заспокой її серце. Коли вона буде сумувати, наповни її душу світлом. Нехай її дорога буде світлою, її дім теплим, а її серце спокійним. Веди її своєю рукою і не залишай ніколи. Дякую тобі за дар її життя. Благослови мою доньку сьогодні, завтра і на всі дні її життя. Амінь.
Господи, у Твої руки віддаю свою доньку, бережи її під своїм святим покровом щодня і щомиті, у дорогу світлом мудрості, щоб вона завжди знаходила правильний шлях і не сходила з дороги добра. Нехай Твоя любов буде поруч з нею у кожному кроці, у кожному рішенні, у кожній миті її життя. Даруй їй чисте серце, добрі думки і світлу душу. Нехай вона росте в любові, доброті і милосерді. Навчи її бути сильною, але лагідною, мудрою, але щирою, сміливою, але доброю. Пошли їй добрих людей на життєвому шляху. Нехай поруч будуть ті, хто підтримає, зрозуміє і допоможе. Захисти її від злих намірів, від несправедливості і від болю. Благослови її навчання, працю і всі починання. Нехай кожна справа приносить радість і користь. Нехай її серце буде сповнене надії, віри і любові. Коли їй буде важко, будь поруч і підтримай. Коли їй буде страшно, заспокой її серце. Коли вона буде сумувати, наповни її душу світлом. Нехай її дорога буде світлою, її дім теплим, а її серце спокійним. Веди її своєю рукою і не залишай ніколи. Дякую тобі за дар її життя. Благослови мою доньку сьогодні, завтра і на всі дні її життя. Амінь.